Сестро наша, що вибрана особливо, ти, яку Бог помітив своїми очима серед усіх жінок на землі, благословенна поміж жінками, ти, якої ми б не побачили, але помітив Небесний Отець, ти, яку ми, можливо, замало пізнали, оцінили, але яку достеменно пізнав і оцінив Бог. Ти з нашої сліз долини, ти спосеред нас, ти вплутана в наші справи, ти натруджена, як ми, і спрацьована, як ми. Ти звичайна, сіра жінка з натовпу, з гурту, ти, яка живеш тим хлібом, що й ми, ти, яка збираєш хмиз і кізяки для кабиці, яку хочеш розпалити у своїй хатині, щоби спекти на вогні перепічку із зерна, меленого твоїми руками. Ти, яка зашиваєш подертий одяг і плаття. Ти, що переш у водах струмка разом з іншими жінками. Ти, яка, може, брудними ногами ходила в пилюці містечка. Ти, що несла глеки з водою на своїй голові, на яку ми тепер накладаємо корони. О, наскільки ти була би ближча до істини, якби тебе на котромусь вівтарі поставили з амфорою живої води на голові. Ти така звичайна, кухонна, хазяйновита, забігана, зайнята. Ти, у якої тисячі справ на голові, відповідальна за дрібниці, дрібниці, дрібниці. Ти, яка нас так чудово розумієш, прийди на допомогу нам, що розсипаємось в порох. Поспіши на допомогу своєму людові, встань, щоби нас підтримати.